Вітаю вас, мої любі друзі! Погляньте, до нас завітала білочка. Вона готується до зими.
Привіт, дітки! Я загубила всі свої запаси. Допоможете мені зібрати їжу, яка починається на звук С.
Будьте уважні, наша білочка їсть лише те, що починається на звук С. Погляньте, що в нас тут є. Зрази, зефір, салямі, борщ. Чи є тут слово, яке починається на звук С? Так, ви розумнички, це салямі, ковбаса.
Ковбаска, ковбаска, беру з собою.
Ану подивіться, що в нас тут є. Зерно, сир, сухофрукти, зелень. Чи є тут продукти на звук С? Правильно, ви дуже уважні. Це сир та сухофрукти. Наша білочка бере з собою сухофрукти та сир. Взагалі-то білочки їдять зерно, проте наша дуже вибаглива. Розглянемо, що тут ще є. Слива, жолудь, шишки, горіх. Що з цього починається на звук С? Так, розумашки, це слива. Білочка додасть її до своїх запасів. Розглянемо ще, що тут є. Запіканка, згущене молоко, суниця, гриб. Який з цих продуктів починається на звук С? Супер! Ви дуже кмітливі. Це суниця. А що тут в нас є? Соняшник, смородина, капуста, яблуко. Що з переліченого починається на звук С? Так, ви не перевершені. Це соняшник та смородина. Білочка забирає з собою смородину та соняшник, а саме насіння соняшника. Ну що ж, поглянемо, що ми назбирали з білочкою.
Смородина, суниця, сухофрукти, насіння соняшника, ковбаса салямі, сир, слива.
Білочка, невже тобі можна їсти ковбасу та сир?
Я знаю, що це не корисна їжа, але іноді, особливо взимку, так хочеться чогось смачненького, бутербродика. А ви, дітки, їсте бутербродики?
Подивись, що в нас залишилось. Невже це не смачно?
Дітки, подивіться, в слові капуста є звук С? Так, є, але він всередині слова. А я їм тільки те, що починається на звук С, як, наприклад, салямі.
А в слові яблуко є звук С?
Звісно, ні. А в слові гриб?
А в слові шишка є звук С?
Навіть в слові горіх немає звука С.
А в слові зелень є звук С? Немає. А в слові зерно?
От бачиш, ці слова не починаються на звук С, тому я це і не їм.
Та бачу, бачу. Ну добре.
Дякую вам, мої маленькі друзі. Тепер я маю запаси на всю зиму. Наступної зими я вигадую ще якийсь звук, на який буду збирати собі їжу. Ви допоможете мені наступного разу? Ура! Тоді буду чекати наступної зустрічі. Бувайте!
Ну що ж, дякую вам, дітки. До наступної зустрічі!